Виконуємо номер шістсот вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маса вітаміну С, яка щоденно потрібна людині, відноситься до маси вітаміну Е як чотири до одного. Яка добова потреба вітаміну С, якщо вітаміну Е людина має вживати п'ятнадцять міліграмів щодня? Відношення С до Е вітаміну як чотири до одного, отже вітаміну Е одна частина, і С і Е п'ятнадцять міліграм. Запишемо п'ятнадцять міліграм, це одна частина. А тепер знайдемо, скільки необхідно вітаміну С. чотири відношення до одного, отже, в чотири рази більше. п'ятнадцять множимо на чотири, дорівнює шістдесят міліграм. І пояснюємо, добова потреба вітаміну С. Записуємо відповідь. шістдесят міліграм. Номер шістсот вісімдесят два виконано.